Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу.
Якого ми роду, чи є в нас коріння, яке у нас дерево, наш родовід, ми знаємо тільки від себе до діда. У славне минуле згубили ми слід. Без того коріння зачахне калина, забуде людина все мудре й просте, як матері мову зневажить дитина, то кукіль на ниві життя проросте. Тож дай, Боже, сили, дай воду живу нам, скропити те дерево, наш родовід, відродимо славу безсмертя народу, і величі нашій здивується світ. Мені болить, я Україна, я Київ, Суми, Кривий Ріг, де був майданчик для дітей, руїна, сьогодні уціліти хтось не зміг. Я Львів, розбитий Миколаїв, я Запоріжжя і Дніпро, Франківськ, Чернігів, Рівне, Харків. В моїх містах жило добро, воно й сьогодні там живе, та ворог на добро полює, життя людей моїх краде, ракет і дронів не шкодує. Я Україна, я Херсон, Полтава, Вінниця, Тернопіль. Забрали мій спокійний сон, лишили вирви, смерті, попіл. Я Кременчук, я Кропивницький, я Маріуполь ледь живий, я пошматований Хмельницький, Одеса, що приймає бій. Я Луцьк, людей сховаю в замку, перечекаємо біду, а потім зійде сонце зранку, пташина заспіва в саду. Я на коліна опущусь, щоб міцно зав'язати берці, а потім гордо підіймусь, козацького станцюю герцю, пройдусь по горлах ворогів, смердюча кров з пащеки бризне. Що, діду, ти мене хотів? Не бути цьому, хай рак на горі свисне.